Зуболандія – це чарівна країна чистоти та сяйва, де кожен куточок виблискує, а вулиці вимощені чистотою. У самому серці цієї країни розташована фабрика «Зубкова мрія», де феї створюють сяючі зубчики для здорових усмішок. Тут працюють чарівниці: Перлинка – майстриня чистоти, яка надає зубчикам гладкість. Іскринка – фея енергії, Дентелія – фея сяйва, яка надає ідеальний блиск.
Феїчки, сьогодні наш день, новий блиск усмішок.
Так, Іскринко, почнімо роботу.
Всі системи в порядку. Готові до запуску. Я все перевірила. Так. Запускаємо чарівні елексири в роботу.
Так, перший, другий. Всі працюють.
А тепер запускаємо конвеєр. Перлинка, ти готова?
Так, запускай. Дивіться, як вони сяють. Це буде найкраща партія зубчиків для діток.
Круто! Ми сьогодні добре попрацювали. Давайте станцюємо наш улюблений танець, поки зубчики наповнюються кальцієвим елексиром.